Позавчора був кричащий випадок з побиттям учасника бойових дій. Остання крапля вже по пільговому проїзду, взагалі по відношенню до учасників бойових дій. Тому сьогодні ми вирішили вийти на акцію.
Що буде за акція? Розкажіть, що будете робити, що далі?
Ми хочемо поспілкуватися з представником або представниками міської влади, передати їм вимоги наші. Вимоги можу озвучити зараз. Вимоги – це взяти на контроль оперативне розслідування випадків вандалізму в місті з обов'язковим інформуванням громадськості та результати цих розслідувань та широким висвітленню у ЗМІ. Друге – це посилити патрулювання органами правопорядку з подальшим встановленням веб-камер в місцях можливих випадків вандалізму та провокацій проти діючого державного устрою України. Третє – забезпечити виконання закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту в частині забезпечення пільгового проїзду. Далі – довести до всіх перевізників про необхідність виконання даного закону. І останнє, на сесії міської ради заслухати звіт голови Полтавської міської ради Мамая про виконання даних вимог і рекомендувати депутатському корпусу міськради в разі невиконання вище зазначених вимог поставити питання про недовіру голові Полтавської міської ради Мамая.
В черговий раз накипіло нам, що порушуються наші права. Наприклад, банальне право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Перевізники постійно порушують. Вони примушують його до це кондукторів, водіїв, власники маршрутів, примушують їх. Їх штрафують, цих кондукторів, водіїв. Але власники не страдають від цього. Вони їх примушують нас. Черговий скандал був в понеділок, коли поскандалив атошник, вийшов, потім вийшов чи пасажир, чи то хто, побив його, потрапили в поліцію. Ну скільки ж можна це порушувати? Мене самого висаджували. Ну, я сам виходив, тому що не хотів скандалити, хоч це слабодухість.
Чула про цю акцію вчора ввечері, що це на підтримку учасників АТО і проблеми, які у нас виникають в місті з проїздом, зокрема. Ну, я особисто з цим стикалася. От, я вирішила прийти. Ну, мій чоловік теж мав би прийти, йому взагалі подзвонили, і так я дізналася про цю акцію. Ну, він зараз сам в казармі <laughs> в батальйоні. От, а ми з дитинкою зараз вдома, я вже зараз <laughs> вже вдома, і ми вирішили прийти. Ну, впевненості у мене такої немає, що все це вирішиться. Ну, просто я знаю, що подібні акції проходили, ну, з приводу земельного питання там на Житомирщині, то, в принципі, був результат таких акцій. Можливо, у нас щось вийде. Тому що взагалі-то у мене особисто по транспорту в самій Полтаві, ну, таких не виникало питань. Можливо, то, що я дівчина, не знаю. По УБД я, в принципі, проїжджала, а у мого чоловіка були і не раз.
Я передаю це вам.
Угу.
Якщо можна мені,
Не підписуєте, да, ви?
хочу від вас отримати також підпис про те, що ви отримали.
І там підпишіться.
Угу.
І на тому теж.
З атошних організацій, поїхати по кожному підприємству, поговорити з перевізниками, коли ви в два-три етапи, тому що щоб не нарушувати транспортне сполучення в місті, поговорити їх, виявити стелкери, де жодним написано учасники бойових дій, які пільгові категорії за кошт підприємців, пільгові категорії, щоб це був законом, щоб воно висіло у водителя, в кондуктора, і кожен знав, вибач, у тебе написано. І там стояла печатка того підприємства і печатка Андросова. Оце така є пропозиція. Якщо приймається, доносити міському голові і проведемо таку роботу. Ми виділимо 3-5 чоловік, поїдемо по підприємству, Андросова є зами і все інше, поїдемо і самі доведемо, і провіримо автобуси, щоб такого не було.